Доброго дня, діти! Починаємо наш урок української мови і читання. Тема уроку – правопис власних іменників, оповідання «Як Катруся хотіла вчитися». А на початку нашого уроку давайте пограємо в гру «Дай сигнал». Дайте відповідь усно, правда це чи неправда. І так, в українській мові виділяють десять частин мови, які діляться на самостійні, службові та вигуки. Правда. Іменник – це самостійна частина мови, що означає дію предмета чи явища та відповідає на питання хто або що. Правда чи ні? Звісно, це неправда, тому що іменник не означає дію предмета, це дієслово, а іменник вказує на предмет. До власних іменників належать імена, прізвища, назви країн, міст, сіл, річок. Так, це правда. Власні назви пишуться з малої букви, а загальні з великої. Ні, це неправда. Навпаки, власні з великої, а загальної з малої. Молодці! А зараз відкрийте, будь ласка, ваш зошит, запишіть сьогодні число, класна робота і пропишіть каліграфічну хвилинку. Канів, Дніпро, Тарас Шевченко. А чому слова ці ми написали з великої букви? Так, на минулому уроці ми з вами якраз вивчили, що це власні назви. Імена, прізвище, по батькові, клички, назви міст, сіл і так далі ми пишемо з великої букви. А давайте трішечки попрацюємо з картками. Картка перша ми з вами зробимо разом усно. Знайди помилки, виправ їх. У Оленки день народження. Де тут помилка? Так, звичайно, Оленка пишеться з великої букви, тому що це власна назва, так, Оленка, з великої літери. Вона поклала, вона покликала Оксанку, Сергія і свою вчительку Інну Петрівну. Де тут помилки? Так, теж Оксанку з великої літери, Сергія, імена дітей, власні назви з великої літери. А от свою вчительку, вчительку ми пишемо, бо це загальна назва, а не власна, вчительку з маленької літери. Інну Петрівну з великої, бо це власна назва.
Ім'я і по батькові. Гості подарували їй котика Мурзика. Де тут помилка котика Мурзика? Так, пишемо навпаки. Котика – це в нас загальна назва з маленької літери, а от клички тварин з великої Мурзика. Знову ж таки, ім'я з великої Оксанка дуже зраділа подарункові. Так, а тепер, будь ласка, в зошиті з нового робочого рядочка запишіть з картки два і виправте теж помилки, оці е, речення, словосполучення, і виправте помилки. А потім ми перевіримо. Поставте відео на паузу і давайте перевіримо. Подруга Олена Тищенко. Тищенко з великої літери. Річка – це загальна назва з маленької літери, Дніпро – назва річки з великої літери. Місто Львів, місто з маленької літери – це загальна назва, а власна Львів з великої. Гора, назва гори Хорив з великої літери. Поет Тарас Шевченко, Тарас з великої літери. Я думаю, що ви всі впорались з цим завданням. Молодці! А зараз попрацюємо усно. Гра «Назвіть загальне слово». І так. Андрій, Софія, Іван, Степан. Загальне слово, що це, діти? Це імена людей. Петрівна, Григорович, Іванівна – це по батькові. Так. Наступне. Рекс, зірка, дружок, веселка. Так, це клички тварин. Сухомлинський, Глібов, Бондаренко. Це в нас прізвища. Молодці! Дітки, а зараз, будь ласка, відкрийте сторінку сто три в підручнику, вправа один. Прочитай текст, перекажи в парі. Катерина Білокур. Богданівка. Це рідне село видатної української художниці Катерини Білокур. Саме тому на її картинах так багато квітів, фруктів, звичайних предметів і краєвидів сільського життя. Її картини належать до так званого наївного мистецтва. Картини довірливі, безпосередні, щирі. Перекажіть цей текст усно. Дітки, за допомогою мережі інтернет дізнайся про творчість і життя Катерини Білокур з різних джерел. Обери картину, яка тобі найбільше сподобалась, і опиши її. А ми продовжуємо працювати. Як Катруся хотіла вчитися? Дітки, скажіть, будь ласка, а про що буде йти мова?
Як ви гадаєте? От ми прочитали назву я, оповідання «Як Катруся хотіла вчитися». Про що ж буде говоритись нам, розказуватись в цьому оповіданні? А чому ти так вважаєш? Ну що ж, давайте перевіримо. Грамоту Катруся вивчила сама. Вчила по одній літерці абетку, а потім складала літери у слова, котрі вичитувала в книжках. А книжки брала де тільки могла. У сусідів, у подружок, які вчилися в сільській церковній школі, у того незнайомця, що приїхав учителювати в Катрусину Богданівку. Першою прочитаною книжкою був «Кобзар» Тараса Григоровича Шевченка. Ну, от бачиш, казали батьки, читати навчилася, то навіщо витрачати час на інші науки? Сідай краще вовну прясти. Катруся бралася за веретено, а на колінах розкладала книжку, пряде і читає. Вирішила Катруся, що варто йти до своєї мрії і нікого не слухати. Вчитися треба. Відібрала Катря два найкращі малюнки, вирішила поїхати до самого Миргорода, до школи, де вчать правильно малювати. Подивився директор художнього закладу на Катрусині малюнки і схвально захитав головою, а потім запитав: «А яка у тебе, дівчина, освіта? Ти закінчила школу?» «Ні», – відповіла Катруся, – «мені нема коли вчитися. Треба працювати по господарству. Але читати я вмію». Насупився директор і повернув її малюнки. У нашому закладі вчаться лише ті, хто школу закінчив. Їдь додому і більше нас не турбуй. Дуже засмутилася дівчинка, забрала малюнки, похнюпилась та пішла зі шкільного подвір'я. Художнє училище містилося за великим парканом, на воротах стояв суворий дядько в солом'яному брилі. Зачинив він за Катрусею браму, ніби двері до мрії зачинив. Ні, не може такого бути, щоб не було на світі добрих людей, подумала Катруся. Невже не бачить ніхто, як добре я малюю? Невже ніхто не допоможе? Що ж робити? І спало їй на думку таке. А якщо перекинути ці малюнки через паркан училища, а раптом буде там гуляти добрий учитель, помітить їх, підбере, наздожене Катрусю і скаже їй: «Дівчинко, ти дуже талановита, ти повинна вчитися». Підстрибнула Катруся, перекинула малюнки через паркан, але ніхто не звернув на те уваги. Хіба міг знати то директор, що минуть роки, і малюнки Катерини Білокур будуть виставлятися в картинних галереях усього світу? Не знала того й сама Катруся.
Дітки, а що ви відчуваєте після читання оповідання? І чому? Мабуть, спочатку сумно, так, було, тому що так сумно, що Катрусі не, Катрусю не взяли на навчання до школи, про яку вона мріяла. Образливо також. А потім в кінці захоплення, так, що вона стала видатною художницею, її картини в галереях по усьому світу. А чи цікаво вам, як Катруся стала відомою художницею? Ви теж можете скористатися мережею інтернет і прочитати, і нам розповісти на онлайн-уроці. А зараз давайте трішки відпочинемо.
Хмарка вгору стелиться, наче дим, плаче небо дощиком золотим. Ой, принесло ж літечко нам тепла, і у небі райдуга розцвіла. Райдуга, райдуга в барвах золотих, радості, радості зичу я для всіх. Сонце закохано в небі посміхається, все, про що мріяли, нехай вам збувається. Сонце закохано в небі посміхається, все, про що мріяли, нехай вам збувається. Вітер повернувся й побіг у гай, крикнув до хмаринки він: доганяй! Я прибіг до райдуги на місто, запросив хмаринку він у танок. Райдуга, райдуга в барвах золотих, радості, радості зичу я для всіх. Сонце закохано в небі посміхається, все, про що мріяли, нехай вам збувається. Сонце закохано в небі посміхається, все, про що мріяли, нехай вам збувається.
Відпочили, продовжуємо нашу роботу. Діти, а чи є власними назвами слова незнайомець і директор? Ні, це не власні назви, але в цьому оповіданні вони пишуться з великої літери. А чому? В цьому оповіданні е, загальні назви написали з великої літери, щоб показати, що це важливі герої в цьому оповіданні, одні з важливих е, героїв. Тому їх написали з великої літери. Дітки, а як ви вважаєте, а яка проблема порушується в оповіданні? На вашу думку? Дайте відповідь.
Мабуть, проблема головна те, що дітки повинні навчатися, так? І щоб їх батьки розуміли, як це важливо, щоб їх дітки мали освіту. І в наш час це теж дуже-дуже актуальне питання. Діти, а які в цьому оповіданні власні назви? Давайте знайдемо їх. Катруся. Так, читаємо далі. Богданівка. Тарас Григорович Шевченко. Так. Власні іменники Кобзар. А чому Кобзар е, написано в лапках? Так, бо це назва книги. Молодці, далі. Ідемо, дивимося, які ще. От Миргород, так, власний іменник, назва міста. Ще власні назви. Хто знайшов? Так. Катруся, так, Катруся і Катерина Білокур. Дітки, а зараз, будь ласка, відкрийте ваш друкований зошит на сторінці п'ятдесят вісім, вправа один. Допиши слова за аналогією. Обведи власні назви. Тобто Тарас Шевченко – поет. Тарас Шевченко – це власна назва. Так, Тарас, і ми обведемо це слово. Це ім'я і прізвище. Поет – це загальна назва. Катерина Білокур – власна назва. Так, художниця загальна. Київ – власне, місто загальне. Богданівка – що це Богданівка? Село. Богданівка – власна назва, село загальне. Кобзар теж власна. Книга загальна і Богданівські, Богданівські яблука – це що у нас? Це картина має таку назву. Картина загальна назва. Будь ласка, позначте так, як на екрані.
Прочитаємо текст. Вправа два. Видатні українці народилися в селах. Тарас Шевченко в селі Моринці, Леся Українка в селі Колодяжне. Іван Франко народився в селі Нагуєвичі, Катерина Білокур у селі Богданівка. Їхні долі пов'язані із містами. На честь Івана Франка назвали місто Івано-Франківськ. Деякий час Тарас Шевченко жив у Києві, а Леся Українка у Луцьку. І зараз ми попрацюємо з цим текстом, але нам потрібно виписати у стовпчики назви сіл, міст та імена і прізвища видатних українців та назви сіл, де вони народилися. І так, назва села Моринці. В тексті говориться, що в Моринцях, Моринці. Хто народився? Тарас Шевченко. Так ви повинні записати. Шевченко. Далі. Колодяжне. Хто народився? Зачитайте в тексті, знайдіть. Колодяжне. Так, Леся Українка. Леся Українка. Українка. Наступне. Нагуєвичі. Нагуєвичі. Хто у нас народився в Нагуєвичах? Так, Іван Франко. Іван Франко. Що ще у нас далі? Так, Богданівка. Богданівка. А хто народився в Богданівці? Богданівка. Народилася Катерина, так, ми щойно зачитали. Катерина Білокур. Білокур. Ось ми з вами і виконали завдання. Молодці! А зараз попрацюйте усно. Пригадайте своє прізвище, ім'я, по батькові, назва твого села, міста, назва твоєї вулиці, назва найбільшої річки на Україні, І клички домашніх тварин, якщо вони є. Можливо, у вас вдома немає у квартирі, а є у бабусі в селі. Згадайте. Молодці. А зараз домашнє завдання. На сторінці п'ятдесят дев'ять в друкованому зошиті вам потрібно виконати вправу три. Вправа три. Хто де живе, з'єднай назви міст та їхніх мешканців. Обведи власні назви червоним, а загальні синім олівцем. Ось, наприклад, перше місто Тернопіль. Тернопіль ми обводимо червоним, тому що це власна назва. Далі поєднуємо Тернопіль з Тернополян, Тернополянка і поєднуємо далі Тернополянин. І обводимо їх синім олівцем. А також подивіться на зразок. Вінниця тире вінничанин, кома, вінничанка, крапка. Вам потрібно в зошиті з української мови записати ось так за зразком. Не тільки поєднати в друкованому зошиті і обвести олівцем, а саме в тоне-, ще в зошиті з української мови в тоненькому записати так, як вказано на зразку. На зразку. Тобто Тернопіль, тире, Тернополянка, кома, тернополянин, крапка. І отак запишіть кожне місто з нового робочого рядочка у стовпчик. І також пригадай назви відомих тобі трьох міст. Дізнайся, як називають їхніх мешканців. Запиши це на ваш вибір. Дітки, наш урок підійшов до завершення. Пригадайте, що вам дуже сподобалось, що вам просто сподобалось, а можливо є, на жаль, що щось не сподобалось. Але я думаю, що вам всім сподобався сьогодні цікавий наш урок. Дякую, що ви так уважненько і гарно попрацювали. Гарного вам дня, до зустрічі!